Вітаю вас, підписники та гості каналу Фазенда. У сьогоднішньому відео поговоримо про фітоспорин. Це біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних хвороб, таких як фітофтори, кореневої гнилі, парші, чорної ніжки, борошнистої роси. Він є безпечним для навколишнього середовища, як для комах, так і для самого ґрунту. Тому він, як бачите, недорогий, коштує всього-навсього 40 гривень 200 грам, і він буває у вигляді пасти та у вигляді порошку. Я придбала фітоспорин у вигляді пасти. Щоб приготувати рідкий препарат, потрібно на одну частину пасти взяти дві частини води. Деякі блогери говорять, що якщо у вас невелика кількість рослин, чи насіння ви хочете замочувати, чи в майбутньому коріння посадкового матеріалу, чи обробити сам ґрунт, то краще, скажімо так, видавити частину цієї пасти і розвести у відповідній кількості води. Але оскільки сезон попереду, зараз пора посіву різного насіння, тож я вирішила розвести усю пасту. Ось так, до речі, вона виглядає, така темно-темного кольору, оскільки в складі фітоспорину є гумінові різні речовини, і така вона на колір темна. Дуже вона мажеться, ну, як паста, але гарно відмивається від рук і від посуду. Воду, якою буду розводити пасту, використовую тільки бутильовану, або ж ви можете використовувати джерельну, якщо ви в ній впевнені, оскільки фітоспорин не повинен взаємодіяти з ніякими лужними металами, бо це все якість його знизиться, бактерії всі корисні, які там є, до речі, їх там 2 мільярди на 1 грам, вони всі загинуть. Тому і вода виключно лише чиста, бутильована. Паста розчиняється не дуже легко. Я використовую для цього дерев'яну лопатку, оскільки ніяких металевих предметів не повинно бути. Ну, так, потрібно попотіти хвилин 15. Як вода, так і паста повинні бути однакової температури кімнатної. Не можна використовувати ні в якому разі гарячу воду, всі бактерії загинуть, тому, будь ласка, візьміть це собі на замітку.
Розвівши певну кількість фітоспорину у двох частинах води, ви приготували так званий робочий розчин, тобто це ще не та основа, якою слід поливати, розливати чи оприскувати. Ні. Уже відповідно до інструкції ви берете ту кількість маточного розчину у мілілітрах і розводите в певній кількості води і далі працюєте вже з цим розчином. Цей вже рідкий препарат виробник рекомендує використовувати протягом 6-7 місяців, але зберігати повинні в темному та прохолодному місці. Бактерії будуть у стані спокою і чекатимуть на своє пробудження. Рідкий препарат вже готовий, я його найближчим часом буду використовувати для обробки ґрунту, знезараження його. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, лайкайте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І будемо вирощувати разом таку красу неймовірну. Тож, до нових зустрічей, сіймо, хай родить!